Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина сорок чотири. Шкода мені тебе, в мене ще не було такої доброї та робочої наймички, як ти. Ми, матушко, візьмемо з собою Мелашку, обізвалась мати. Господи, як вона вимучила нас, доки ми її знайшли. Слава тобі, Господи, що таки знайшли. Народ ворушився, гомонів, розпитував, цікаві молодиці обступили Мелашку, її матір та свекруху. Проскурниця покликала Мелещину рідню до себе в хату. Вертайся, дочко, додому, тобі ніхто ні... і лихого слова не скаже, викручувалась свекруха ласкавими словами. Та вже ж вернуся, нігде не дінусь. Якби ви не знайшли мене, то я, мабуть, сама вже не вернулась би. То я, мабуть, сама вже не вернулась би. Другого дня Мелашка з ріднею вийшла з Києва. Всі йшли бором, смутні та невеселі, а бір гув, як море в негоду, од найтихішого вітру, та наводив сум на сумній без того душі. Мелашка прийшла додому, і свекруха справдила своє слово. От того часу вона знов облила Мелашку солодким медом, а полин неначе сховала десь у комору для Мотрі. Кайдашиха боялась, щоб Мелашка знов не чкурнула на Бессарабію або й за границю. Сльози та несподівана тривога помирили сім'ю, неначе всіх помиряюча смерть. Вернувшись додому, Кайдашиха поїхала в Богуслав на ярмарок, набрала Мелашці на спідницю і на хвартух, купила здорову гарну хустку і, жов... і новий жовтий з червоними квітками очіпок. Через два тижні Мелашка обродинилась, вона мала сина. В Кайдашевій хаті стала мирнота, свекруха помирилась з невісткою. Зате на дворі між двома господинями, старим та молодим, почався не, нелад. Зате на дворі між двома господарями, старим та молодим, почався <clears throat> нелад. Лаврін вже вважав себе як господаря, він був менший син у батька, і все батьківське добро по українському звичаю припадало меншому синові. Лаврін знав, що батькова хата, батькові воли й вози, все батьківське добро, все те його добро. Він перестав слухати батька, а батькові хотілось порядкувати в господарстві. Кайдаш постарівся і став ще частіше заглядать в корчму, запиваючи давнє пан... панщинне горе. Всі гроші, що він заробляв у пана та в людей на возах, на плугах, на боронах, старий Кайдаш пропивав у шинку. Він не давав Лаврінові грошей до рук, і Лаврінові стало важко покорятись дражливому та лайливому батькові. В Петрівку починалась косовиця та граповиця, а тим часом достиг і ранній ячмінь рихоль.
Старий Кайдаш загадав звечора Кайдашисі та Мелашці гребти сіно, а Лаврінові косити ячмінь. Другого дня Мелашка взяла на руки дитину, причепила на спині колиску і триноги для колиски, Кайдашиха забрала граблі, тикву з водою, і вони вирядились у поле. Старий Кайдаш порався в повітці коло свого майстерства. Коли дивиться він, серед двору Лаврін запрягає воли, а коса лежить на призьбі. Чом це ти, Лавріне, й досі не йдеш у поле? Чи ти не бачиш, що сонце вже от-от поверне за полудень? Спитав Кайдаш. Та нащо ж ти оце запрягаєш воли? Поїду до млина, казали мати, що нема борошна, обізвався Лаврін, завертаючи воли до воза. А я ж тобі велів іти косить ячмінь. Постоїть до завтра, ніде, ніде, не, ніде не дінеться, не втече. Де ж ти знаєш, що ячмінь зовсім стиглий? Зараз висиплеться. Ячмінь ще не зовсім стиглий, ще два або й три дні постоїть, обізвався Лаврін. <clears throat> Гей, перістий, гей, ший, вставай, крикнув він на вола. Іди в поле косити, кажу тобі. Як треба буде до млина, то я сам поїду. І я дороги знайду. Ідіть, тату, в повітку та майструйте коло воза. Син не слухав батька. Старий Кайдаш плюнув і пішов у повітку, а Лаврін почав запрягати воли. Заженуть мене синки швидко на піч, думав старий Кайдаш, майструючи в повітці. Другого дня Лаврін узяв косу і пішов з Мелашкою та з матір'ю до ячменю. Батько мовчав та тільки поглядав на Лавріна. Чи це йдеш на поле, не питаючись мене? Спитав Лавріна батько. А хіба ж Карпова спитається, як іде на поле? А чим же я гірший від Карпа? Обізвався Лаврін, кинувши косу і перевесла на плечі. А як прийдеться платить подушне та за землю, то й тоді мене не спитаєшся, сказав Кайдаш. Ви берете гроші в свої руки, то ви платіть. Давайте мені гроші до рук, то я буду платити, сказав Лаврін. Може, ти хочеш, щоб я й тобі виділив твою частку поля, як Карпові? Нащо? Ваша частка і моя частка. Ви сьогодні господар, а я завтра, сказав Лаврін. Продовження в наступній частині.